Ваші смакові рецептори будуть у захваті, адже такого вафельного торта варто готувати до будь-якого свята та просто поласувати. Інгредієнти нам зовсім знайомі. Для приготування вафельного торта Снікерс достатньо взяти банку вареної згущенки, масла, арахісу смаженого, шоколаду та, звісно, вафельні коржі. Спершу масло кімнатної температури збиваємо, щоб воно трішки побіліло. Ну а далі вкидаємо в масло банку згущеного вареного молока. І знову все гарненько пробиваємо до однорідної консистенції. І в нас виходить неймовірно ніжний та ароматний згущений крем. На цьому етапі всипаємо подріблений арахіс. Його беремо сто грам і трішки залишаємо для того, щоб оздобити наш тортик. Крем наш готовий, беремо наші коржі та перемащуємо шар за шаром. Таку пачку я розділяю на два тортика, один для снікерса, а другий для кокосового або ж просто перемащую згущенкою. На один тортик за цією рецептурою йде шість вафельних коржів. Кожен перемащуємо якомога тонше, щоб не було занадто солодко. Далі розігріваємо шоколад, додаємо в нього трішки олії, щоб він зрід, та гарненько змащуємо зверху наш тортик. Прикрашаємо подрібленим арахісом та ставимо в холодильник на декілька годин, щоб тортик постояв та набув свого неймовірного смаку в поєднанні арахісу, згущенки та самої верхушки з шоколадом. Тортик виходить м'якеньким та дуже смачним. Його можна одразу ласувати з чаєм та подавати до святкового столу. Готуйте та смакуйте!